Вітаю всіх на каналі Містерія Сьогодення. Сьогодні, напередодні Нового року, хочу, по-перше, подякувати всім тим, хто зараз захищає нашу країну, хто оберігає наш спокій. І хочу привітати кожного з вас з тим, що починається новий цикл, новий рік. І сьогодні я хотіла б подивитись не на тиждень, це який буде, а на цілий рік. Тобто, які процеси буде запускати дві тисячі двадцять п'ятий рік. Тож, давайте подивимось разом. Я тут собі навіть свічку, її не видно в кадрі, може трошки засвітитись. Я її собі поставила, щоб трошки створити оцей атмосферу свята. Без якихось крайнощів, веселощів, а просто якогось такого спокою і цікавості, тому що дійсно давайте побачимо, що ж там попереду. Так, загальна енергія – це є загальні процеси, які будуть відбуватися в сфері відносин, у сфері діяльності. Зараз ми побачимо, що там буде. Які процеси. Так, перша карта, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Двійка мечів. Двійка мечів – це момент якогось врівноваження, момент паузи, момент вибору, коли необхідно зробити якийсь вибір. Тобто у дві тисячі двадцять п'ятому році, умовно кажучи, перед вами будуть два шляхи. Ви будете обирати, в якому напрямку вам рухатись. Чи це дуже символічна карта, враховуючи, що все ж таки воно вкрай резонує з тим, що закладено в нові цикли, тобто напередодні нового циклу треба робити якісь такі практики відсікання. Наприклад, залишати в минулому році минуле, дійсно, і рухатись в майбутнє, рухатись в нові якісь напрямки і вчитись вибудовувати кращий простір для себе, скажімо так. Тобто двійка мечів дві тисячі двадцять п'ятий рік війде під питанням вибору. Є таке відчуття, що будуть процеси деякі на паузі, знаєте, як не їде. А чому не їде? Тому що вам потрібно щось змінити. Тобто вам будуть давати отакі підсказки у вигляді, що щось не рухається, як орієнтир для того, що потрібні зміни, потрібна нова думка, нове бачення, нові дії. Так, поїхали далі.
Вісімка пентаклів і паж пентаклів. двадцять п'ятий рік увійде, знаєте, процеси будуть не швидкими, але дуже фундаментальними. Тобто двадцять п'ятий рік дає нам змогу покласти якийсь такий фундамент. Наприклад, для тих, хто буде створювати родину, нову родину, це дуже круто, тому що дійсно можна побудувати фундамент для свого майбутнього. Для деяких це будуть такі моменти, коли, наприклад, устаткування в новій професії, устаткування в новому місці. От є таке відчуття, що дуже такі процеси не швидкі, не швидкі, але фундаментальні. Тобто двадцять п'ятий рік запускає якусь таку основу для майбутнього. Скористайтеся. Тобто сприймайте рух двадцять п'ятого року, він буде достатньо в процесах розміреним. Тобто, якщо двадцять четвертий рік у нас рік карми, то двадцять п'ятий рік він запускає процеси не швидкі. Знову ж таки, це змога скористатися цим, тому що не всі ж користуються цією інформацією. І для того, щоб от прямо фундаментально зробити собі опору. Можливо, хтось буде щось пропрацьовувати, можливо, хтось буде щось змінювати. Знову ж таки, двійка мечів каже про те, що м, ті зміни, які ви впустите в своє життя, вони дійсно потрібні, вони дійсно м, необхідні на, не на один рік. Так, давайте подивимося, що там буде у відносинах. П'ятірка пентаклів, зірка, дев'ятка жезлів і паж мечів. У відносинах є, от дивіться, переважає все ж таки пента, енергія пентаклів. Про що це каже нам? Про те, що і у відносинах будуть такі нешвидкі процеси зцілення і, знову ж таки, зцілення через взаємодію. Тобто є в мене таке відчуття, що багато хто отримує шанс на фізичне зцілення, тобто багато хто буде займатися лікуванням себе. Можливо, якісь процедури, можливо, ви давно відкладали питання свого здоров'я. Є момент такий, знаєте, як деякі люди себе проявлять з іншого боку.
І знову ж таки, це для вас. Тобто я відчуваю, що це для вас. Ви отримуєте дуже багато інформації з тих моментів. Не шкодуйте про те, що ви, наприклад, там спілкувалися або не розгледіли щось в людях. Це досвід. Крім цього, я відчуваю, що вам дадуть інструменти для відпрацювання якихось власних кордонів, тому що дев'ятка жезлів, тут ще є момент такий, як я проводжу лінії між людьми. Тобто буде розмежування, нове розмежування, нові люди будуть приходити. От є відчуття, що якась така енергія достатньо не швидка, але вона, знаєте, як повільно, але впевнено все одно крокує своїм ходом. Тобто є відчуття, що у відносинах будуть моменти. Це зцілення, це на фізичному рівні, ще на емоційному рівні. Тобто деякі люди можуть повертатися, щоб закривати питання, які давно вже були невирішеними, наприклад, якісь довготривалі конфлікти. У мене є відчуття, що двадцять п'ятий рік він буде, як тут немає енергії короля шута, але я її відчуваю. двадцять п'ятий рік буде обнуляти, обнуляти минулий досвід. Обнуляти, і двадцять п'ятий рік – це один з таких років, коли ви закладаєте фундамент на десятиріччя, скажімо так. Тобто користуйтеся цим, зцілюйте себе на всіх рівнях і дивіться це не як з позиції досвіду будь-які ситуації, які будуть траплятись. Тому що все ж таки за цілий рік дійсно буде дуже багато всього різних подій. Приймайте їх, перепрацьовуйте і просто відчуйте, як ви формуєте своє майбутнє. Так, що тут у нас ще на дні колоди? Угу. М-м, класно. Тут ще є момент того, що будуть двадцять п'ятий рік – це момент формування дійсно збалансованої лімніскати. Тобто це на рівні дружніх відносин, на рівні партнерства або партнерства там, як для шлюбу, або партнерства як для спільної діяльності. Тобто буде можливість формувати отакі дуже якісні зв'язки. Якісні – це, про що каже лімніската? Це коли є збалансованість у стосунків.
Тобто з цією людиною вам дуже буде комфортно щось разом робити. двадцять п'ятий рік приносить таке, я б сказала, збалансоване партнерство. Але на якому рівні буде конкретно в вашому випадку може притягнутися це, це вже будете дивитись, тому що там, звичайно ж, різна інформація від шлюбу до просто навіть комунікації, якісної комунікації. Тому що дійсно якісна комунікація, вона допомагає нам вибудовувати наш простір і є самим одним із основним джерелом наповнення. Так, давайте подивимося, що там у нас в діяльності. Так, двадцять п'ятий рік. От, дурень не випадає, але в мене є відчуття, що це якийсь такий рік, коли будуть обнулятись. Знаєте, як е, треба буде впускати нові знання. Нові знання, нові енергії. Так. Ну, просто. <laughs> Пентаклі превалюють. Що у нас тут в діяльності? В діяльності у нас тут є момент. А двадцять п'ятий рік буде давати плоди. Тобто ви будете збирати врожай своїх дій. Що тут у нас ще? Угу. Клас. Саме цікаве, тобто відчуття, що двадцять п'ятий рік, він нагадує мені чимось, от основні процеси, основні моменти, вони будуть поза кадром. Тобто є якась нешвидкоплинна устаткування простору, якісь такі процеси не швидкі, але достатньо фундаментальні. Тобто основа двадцять п'ятого року в тому, що він вносить такі дійсно фундамент. Те, що буде потім ще довго тримати, скажімо так. В діяльності є момент того, що ви будете збирати врожай. І достатньо, знаєте, відчувається так, що ті люди, які дійсно в двадцять четвертому році пропрацювали свої уроки, або знайшли інструменти для того, щоб це зробити і продовжують це робити, в двадцять п'ятому році ви будете збирати врожай. Тому навіть якщо конкретно у вас не програється цей момент, подивіться на тих людей, які все ж таки отримують ці плоди.
Порівняйте з позиції досвіду, що я упускаю, на що я не звертаю увагу, чому в мене немає результатів, тому що двадцять п'ятий рік він дає плоди. Це відчуття як осінь, коли ви попрацювали, ви зробили все для того, щоб мати плоди, і ви нарешті їх маєте. Тобто будете збирати врожай. Є ще момент, що двадцять п'ятий рік буде вивільняти якісь емоційні зажими, от вони будуть виходити. Тобто двадцять п'ятий рік він ще буде багатий на що? На імпульси. От з'являються імпульси щось зробити, щось втілити, з кимось попрацювати, щось переграти, якісь моменти свого життя. Довіряйте цим імпульсам, не дивлячись на те, що все ж таки вон, чомусь вони а, будуть підсвітлювати вам ваші зажими внутрішні, тому що кожен з нас має свою, свій букет емоційних проблем. От, і такі моменти вони будуть це висвітлювати. Взагалі, от я відчуваю, що двадцять п'ятий рік він принесе багато чого. Ну, в принципі, кожен рік він це робить. Це я <laughs> не відкриваю вам Америку. Але, от, знаєте, основні процеси будуть поза кадром. Таке відчуття, що на світовому рівні будуть дуже значні зміни, от, а в житті, скажімо, людей це достатньо помірна енергія. І енергія обнулення, тобто будуть онулятись багато процесів. Тобто, якщо ви бажаєте щось змінити в своєму житті, то готуйтесь, вам дадуть таку змогу. Дійсно дадуть. Так, на цьому все. Рада була вас бачити через карти. Вітаю вас всіх знову ж таки з наступаючим новим роком і бажаю, щоб всі ваші імпульси надії втілились в життя. До нових зустрічей!